Як ти докотився до такого життя, розкажи мені.
Показую.
М?
Дуже слава Росії.
В составі Китаю.
Я виповнив ваші всі условия, що ви мені видвигали, блядь. Декомунізацію провели, зробили?
Чуєш, а паспорт тебе є Донбаса?
Звичайно,
А русский?
звичайно.
А український?
Я громадянин Російської Федерації.
А український?
Ні, нема.
А по очах бачиш, закопав десь. Закопав і чекає.
Та я настяв на нього, мені 45 років, він мені нахуй.
Ну по очах же бачу, що п'єш ти, блядь, приспособленець.
А, дивись, я покажу тобі паспорт. Хочеш, покажу? Дивись, я покажу тобі паспорт. Хочеш, я тобі фамілію покажу.
Приспособленець.
Ти же стрімиш, я тобі покажу, щоб вони всі знали, курви, блядь.
Ти приспособленець.
Курви бандеровські всі знали.
Приспособленець. Ти чого український паспорт сховав?
Дивись, дивись.
Алло.
Та нахуй я настяв. Щас, щас, дивись, дивись.
Ти український паспорт покажи, де ти закопав його, гнида.
Диви, я тобі щас покажу. Диви. Бачиш? Диви. Диви. Ти бачиш?
Ну, і що?
Ти бачиш? Диви. Диви. Я пишаюсь.
<laughs> А реєстрація де в тебе?
Ти бачиш?
В Ростові? <laughs> Донбас. Реєстрували в Ростові.
Ти бачиш? Оце, дивись, оце. Оце бачиш? Муа, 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 муа. Бачиш? Слава Росії!